Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні письменник та журналіст Олег Коцарев. Вітаю, Олеже.
Добрий день.
Десь в одній з біографій твоїх я прочитав, що Олег Коцарев – це син художника і піаністки, що майже все життя прожив у пролетарському Харкові. Ну і добре, якби. А мене так зацікавило трошки питання, що значить пролетарський Харків? Взагалі, що зараз значить пролетарський?
Ну, я вже не пам'ятаю, чи я сам писав ту біографію, <laughs> чи ні.
Навряд чи.
Сьогодні я би не сказав точно, що це пролетарський Харків, так. Ну, напевно, малося на увазі якась алюзія до літератури, до культури ХХ століття, першої половини, до розстріляного відродження, коли Харків був тимчасовою столицею Української Республіки і став таким містом-символом цього народження нової держави, там, індустріалізації, побудови заводів і всього такого. І, власне, тоді це відбилося на літературі. В літературі постійно говорили, там, що більш пролетарське, що менш пролетарське. До речі, принагідно згадаю, Чеслав Мілош колись розповідав, що в юності, коли він захоплювався лівими ідеями і лівою поезією, вони сперечалися про те, яка рима є більш пролетарська. Ось, тобто, таке теж буває. Ну, але сьогодні, як на мене, Харків загалом, ну, не має такого якогось пролетарського обличчя.
А пролетарський – це зараз швидше такий епітет з позитивним чи з негативним відтінком?
Ну, з історичним відтінком, з якимось просто певним колоритом, якщо ми говоримо про культуру.
Ну, для тебе особисто.
Ну, а в житті пролетарські райони рідко бувають симпатичними і привабливими.
Ну, вони є до цього часу, зокрема в Харкові, у твоєму рідному.
Ну, є райони, котрі колись були, так би мовити, утворені від заводів, так, і до певної міри це збереглося. Ось, наприклад, ХТЗ район, Харківський транспортний завод.
Ти зачепив ліві і праві ідеї, зокрема, одразу, так, в мистецтві. От, так якщо трошки розлогіше, що зараз в Україні означають ліві ідеї і праві? Бо багато хто вважає і каже навіть, що все так переплуталось, те, що було лівим, стало правим, що було правим, стало часто ультраправим, або за межі взагалі вийшло цього дискурсу. От що таке зараз ліве мистецтво в Україні?
Ну, в мистецтві тут все дуже складно накладається одне на одного і різні епохи. Наприклад, у нас співіснує якесь таке, ну, можливо, 90-х років розуміння, так, лівого і правого, котре ґрунтується, ну, можливо, там, на мовних питаннях, там, етнічних і так далі. Разом з тим накладаються так звані європейські оці нові ліві і нові праві, де все більше ґрунтується на соціальних питаннях, на питаннях там власності, відчуження і так далі. Можна сказати, що З Євросоюзу до нас, ну, всередині 2000-х прийшла деяка мода на ліві мотиви в мистецтві. Я не говорив би зовсім ліве мистецтво, і багато в кого з наших авторів це знайшло відбиття, навіть певною мірою модні ці мотиви є. Ось, але, ну, це, як на мене, не дуже глобально і не дуже глибоко.
Ти, як поет, належиш до лівих, до правих чи до центристів?
Я
Чи поза цим дискурсом?
стараюся не політизувати мистецтво, бо, знову ж таки, в Євросоюзі, де виникла ця мода для нас, принаймні, ну, вони можуть не знати наслідки такої політизації, чи не настільки їх усвідомлювати. А в нас ще донедавна панівним був соціалістичний реалізм, була цензура і все таке, тому я, наприклад, чудово розумію потенційні небезпеки від політизації літератури і уникаю її. Я проти політизації.
Чи політизувалася, зокрема, література, ну, та галузь, якою ти займаєшся найбільше за останні півроку, от, зокрема, ну, через Майдан? От твої знайомі, старші колеги, наприклад, літературознавці, поети, вони кажуть про те, що є сенс вписувати зараз отакі мотиви саме.
Я би сказав, що масово і кардинально ні. Тобто, звісно, з'явилось дуже багато текстів, передусім поетичних, про революцію, про Майдан, про...
Оце на тему, так нішово.
Звичайно. Ну, власне, це був і є великий струс емоційний, це значуща подія, ну, взагалі і культурна, і політична, і глобальна це подія, так? Звісно, воно якось відбивається, багато хто про це пише. Ну, але не можна одразу говорити про політизацію, бо більше йдеться про якесь переосмислення цих подій, про їхнє, я не знаю, символічне відбиття якесь, і ще щось таке, якісь відчуття, ніж про суто агітаційні якісь моменти, чи там щось в такому дусі.
Тобто, очевидно, все залежить від того, яку мету перед собою ставить автор, або когось загітувати, або проаналізувати. Ти, до речі, написав щось під впливом Майдану?
Ну так, у мене є декілька текстів, декілька поезій на цю тему, можна сказати. Чесно кажучи, вони у мене викликають великий сумнів, як і все присвячене чомусь дуже актуальному і злободенному.
А чому? Тому що міняється за якийсь час.
Навіть не тому. Просто я належу до таких авторів, котрі побоюються текстів, створених під дуже великим емоційним впливом. Дуже часто ця емоційність, вона трошечки вбиває літературність, і якісь образність, якусь майстерність, щось таке. Тобто є небезпека. А з іншого боку, це шанс, навпаки, на ці емоційні хвилі створити щось класне. Ну, але, на жаль, моє особисте спостереження, мабуть, в 9 випадках із 10 оцей швидкий натхнений шедевр не виходить.
Ну, нещодавно навіть були там певні такі непорозуміння зі збіркою віршів, зокрема, антологія, так, яка стосувалася.
Так, антологія. Ну, там, до речі, є і мої тексти, непорозуміння.
Ти теж мав претензії якісь?
Ні, непорозуміння стосувалося того, що дехто казав, що у них не питали дозволу на розміщення там цих текстів. Ну, у мене спитали дозвіл, я ніяких гонорарів не вимагав, зі мною ніяких проблем не було, тому...
Опісля буде ще щось про Майдан від Олега Коцарева, чи невідомо? Можливо, в прозі.
Можливо, щось буде і в прозі. Прозу я пишу досить нечасто і досить повільно. Це переважно короткі оповідання, іноді там більші. Ось, можливо. Думаю, що побачене, звісно, буде не тільки у мене, а й в кожного автора українського повертатися і повертатися знов, тому що, ну, це справді яскрава подія.
Тут ми маємо одну книжечку, власне, прозову.
Та.
Неймовірна історія правління Хлорофітума І.
Історична книжка, бо її головне оповідання, перше і найбільше, воно є своєрідною антиутопією, розповідає про прихід до влади в Україні диктатора божевільного і всякі наслідки.
Історична вже.
Є там і блокпости на межі Харківської області і так далі. Написано це було ще в якомусь 2008-му, здається, році. Ось, і, ну, я не хочу сказати, що там усе втілилося, плюс всі ці ідеї, в принципі, вони були в повітрі, так, і там можливість встановлення диктатури, твердої руки, бо, згадаємо, це були роки 2008 рік, це керівництво Ющенка. Багато хто казав, що нам потрібна тверда рука, ну, зрештою, ми її отримали, побачили, як це.
Тверда рука. А ти прихильник твердої руки?
Ні. Ну, тобто, знову ж таки, ну, все в міру добре, так? Тобто, я не прихильник твердої руки, але і не прихильник влади, котра лише констатує факти, так?
Ну, ми часто безрукої.
Котрі і так уже всі знають.
Безрукої.
Так.
А ти би погодився, ну, там, паски позав'язувати і трошки обмежити себе в чомусь задля твердої руки, яка от би тебе переконала, що от за 5 років, наприклад, ми будемо жити і, ну, зірки побачимо і так далі.
Ну, якщо це тверда рука, дійсно, тобто, якщо це та чи інша форма диктатури, то ні, я проти в будь-якому разі. Я не вірю в її позитивні наслідки, навіть якщо цей диктатор буде розумна, освічена і там геніальна людина, я все одно проти, я вважаю, що громадянські свободи все одно мають зберігатися і так далі, і так далі.
А щодо соціальних мотивів, от, ну, про політику Олег Коцарев не хоче писати, бо це швидкоплинне. Ну,
Ні, ну тобто воно трапляється, ні, ну що значить не можна?
я маю на увазі про сьогоднішній день, тобто писати таку, ну, лобову, так, агіт-літературу.
Ну, воно буває все одно. Угу.
Сьогодні це актуально. Ну, в принципі, такі письменники теж потрібні. Тому що треба тримати тонус певний суспільства.
А, звичайно, звичайно.
А от соціальні мотиви, от про проблеми, наприклад, Харкова того ж, дуже неоднозначні, як виявилось і зараз, бо виходить, що зараз, ну, основна увага, напевно, при всіх проблемах все ж таки на Харкові, навіть не в Донецьку і в Луганську.
Ну, не знаю, зараз більше все-таки, мабуть, Донецька і Луганська область проблемні у нас. Але, звісно, і Харків теж опинився на лінії вогню, так би мовити. Багато подій сталося, всі, ну, не треба навіть їх перелічувати. Я не сказав би, що в мене така дуже виражена регіональна література та поезія чи там проза. Да, у мене багато в віршах Харкова, але багато інших міст.
і не тільки українських. Але, звісно, я помічаю якісь соціальні моменти і теж фіксую їх якось, і вони з'являються. Просто для мене неможливо, щоб це було центром художнього твору. Так? Але є такі автори, у котрих, можливо, сутність їхнього таланту якраз показати світ через оцю соціальну призму. Вони мають про це писати, вони мають на цьому зосереджуватися. Для мене це лише одна із частинок реальності, котру я теж фіксую, беру до уваги.
Харків у тебе – це Харків Олега Коцарева винятково, наприклад, як Харків у Сергія Жадана. Бо виходить, що світи, які ви творите в літературі, вони трошки відрізняються від побутової цієї реальності і не побутової, яка існує.
Так. Ну, не зовсім, уже <laughs> не можна сказати, щоб вона зовсім не торкалася.
Ну, не зовсім, але
Тобто, не те, щоб я дуже там сильно був натуралістом, але все-таки я торкаюся якихось реалій, якихось там соціальних моментів, тому і Харків присутній, але, звісно, це передусім моє місто, тобто я от народився, виріс у Харкові, так, це якесь моє середовище, доволі специфічне, мабуть, не дуже характерне для більшості населення Харкова з різних причин, але ось якесь моє сприйняття.
от, напевно, у всіх у нас, ну, у всіх, не у всіх, у частини є там знайомі в Криму, наприклад, які волею-неволею зараз опинилися, ну, там, в іншій країні, давай так це будемо називати. Ти собі можеш уявити, що свого, там, за якийсь період, це не лякалки ніякі, от ти будеш їздити до батьків як за кордон.
Та запросто, <laughs> звісно, можу уявити це. Цілком можливий розвиток подій, і ще є велике питання, як далеко цей кордон, як ти кажеш, може просунутися. Не знаю, коли буде виходити ця передача і як тоді все це буде виглядати. Цікаво буде подивитися. Ось.
Тому я й поставив таке запитання.
Так, я абсолютно готовий, причому віддавна власне кажучи, цей сценарій так чи інакше існував від самого початку української незалежності, просто про нього колись менше говорять, колись більше, ну але зрозуміло, що таке може трапитися, так?
Тобто ти відчував його навіть там.
Бо дуже помітні відмінності в багатьох там поглядах, в багатьох якихось стандартах, і зрозуміло, що ці відмінності можуть спробувати використати, щоб розділити країну. Це було просто питанням часу.
Так, пропоную розмову про Харків підкріпити поезією.
Ну так, напевно.
Можна і не про Харків. Це найновіша збірочка, так?
Так, власне, це найновіша збірка, вона називається «Котра година». Це до певної міри книжка-пародія, бо останнім часом я спостерігав, як натхненно, всерйоз і так якось напружено люди займаються от оформленням книжки і її виданням, що мені захотілося якось постьобатися з цього. Я зробив пародію, сам малював малюнки до цієї книжки, сам, ну, звісно, обробляли трохи фахівці цю обкладинку, але, в принципі, малював я, і ще дві мої приятельки трошки дали своїх малюнків. Все це в дуже такому примітивному, смішному стилі. Ну, Не знаю, коротше, вийшла така трішечки пародія. Ось, ну, зараз я що-небудь прочитаю з цієї книжки. Взагалі, в моїх текстах багато присутньо було Харкова раніше. Зараз якось мені стало більш цікаво врізноманітнити свою географію. Ось, ну, але оцей вірш ґрунтується на харківських реаліях. Внутрішня суперечність паркана. Паркан одного з червоних дворів на лівому березі річки Немишля, оброслий м'яким мохом, зверху якийсь надкушений, ніби пацюк надгриз печиво, і лише коли дощ пішов, зрозуміло стало, що це струмінь води із ринви продовбав у паркані вибоїну за десятки років літніх злив, нескінченних осінніх мжичок і весняних натхненних опадів, коли небо нагадує море. Гарний приклад. І тут би сказати, що такий він, мовляв, закон життя, що так усе в нас і відбувається, і навести приклад, що за схожою схемою батько моєї знайомої переконав її мати вийти за нього заміж, і що так члени спілки письменників отримують Шевченківську премію, і що так розбудовують школи й заводи, завойовують ринки, гинуть і постають народи. Непереможно промовистим і повчальним був би цей випадок на лівому березі Немишлі, річки тонкої, мов гадюка, і такої ж отруйної й гнутої, якби я не бачив, як мох опановує цей паркан за лічені дні, якби я не бачив, як дощова вода за 7 хвилин, поки я говорив з тобою по телефону, нестримно наповнила арку цього двору, де люди від негоди ховалися, і їм спершу доводилося відступати все ближче до стіни бежевої, а потім вони не витримали, повдягали на голови пакети від пасок з родзинками і вистрибнули геть у зливу, ніби десантники на узбережжя, ніби мох на паркан. Ось. Чи мій Харків – це передусім не ці індустріальні, ну, найбільш населені райони, а в першу чергу стара частина міста, до речі, де поширений стиль сецесії і всякого такого, і приватний сектор, теж більш південна частина Харкова. Ну і щоб закрити тему сепаратизму, я скажу, що все може трапитися. Я, наприклад, особисто готовий до різного розвитку подій, але я вважаю, що для України це буде величезна втрата, якщо місто Харків не буде до неї належати, бо його внесок в нашу культуру величезний, і, ну, про економіку і всяке таке я взагалі мовчу, це само собою зрозуміло. Попри ті стереотипи, які існують щодо російськості Харкова, вони перебільшені, хоча настрої там справді є різні. Ось, і повторюся, це буде дуже погано, якщо в нас не буде Харкова.
Письменник Олег Коцарев, гість нашої студії сьогодні. Добре. Хотів тебе про Шевченківську премію запитати, яку ти згадав у своєму вірші. Чи сподіваєшся ти її отримати? Потім подумав, це може за провокативне в лапках запитання. Взагалі твоє покоління, воно прагне до такого роду самоствердження?
Ну, не можна сказати, щоб зовсім не прагло, бо який письменник, яка творча людина може бути повністю позбавлена амбіцій, такого нема. Звісно, якихось премій всі прагнуть, всім хочеться відзнак, всім хочеться уваги, всі ми люди і так далі. Але я би сказав, що це не має якогось дуже яскраво вираженого характеру, ніхто на цьому, по-моєму, не зациклюється, принаймні з якихось ключових постатей. І, ну, якось це навіть зараз виглядає трошки непристойно, коли ти демонструєш таке бажання. Ну, і, як на мене, це позитив. Краще, коли автор більше зосереджується на своїй творчості, а не на таких речах.
Вашому поколінню письменницькому ще треба дуже довго жити, якщо за теперішніми стандартами будуть роздавати Шевченківську премію надалі.
Ну, але тут
Але в цьому є плюс.
двояка ситуація. З одного боку гірше екологічне становище, з іншого боку кажуть, що нинішнє покоління поетів, зокрема, ведуть більш здоровий спосіб життя, ніж попередній, тому, можливо, шанси урівнюються.
Добре. До 20-х років, взагалі, до початку минулого століття, до розвою в літературі, зокрема, і в театрі, і в образотворчому мистецтві, і в музиці, і взагалі в усій культурі українській про величезну левову частину, з якої ми навіть не знали. Зараз теж виходить так, що починаємо дізнаватися, і ти, зокрема, у видавництві «Смолоскип» працюєш, укладаєш антологію зараз авангардної поезії, так званої. Що таке український авангард, в даному випадку поетичний? І чи це є просто робота, чи це є захоплення Коцарєва?
Це, звісно, захоплення. Власне, первісна ідея належить поетці Юлії Стахівській, з якою ми разом і працюємо над цим проєктом у видавництві «Смолоскип». Це захоплення, я давно цікавлюся взагалі літературою 20-х. Як на мене, в цілому сьогоднішнє українське розуміння української літератури, перепрошую за тавтологію, включає в себе такий трикутник з трьома головними полюсами. Це сучасна література, 60-ті роки і 20-ті роки ХХ століття. Я не хочу сказати, що інше відсутнє, але от між цими трьома періодами і явищами найбільша якась лінія напруги існує. І інтерес зараз посилений саме до 20-х років, зокрема і тому, що багато чого було заборонено, заховано від нас. Тут, зокрема, український авангард.
Коли ми говоримо про авангард, то найчастіше люди в Україні уявляють собі там постаті таких футуристів на зразок Маяковського, Марінетті, хто-небудь згадає ще сюрреалістів, може, французьких, ще щось. Але в жодному разі першим не спаде на думку якесь українське ім'я. А між тим український авангард був футуризм, був конструктивізм, були поети, котрі використовували в своїй творчості чимало елементів сюрреалізму, дадаїзму, інших напрямків. Тобто це був цікавий такий експериментальний нурт, вірші, котрі, можливо, важко читаються часто, котрі незвичні, багато кого вони можуть шокувати. Тобто, ну, не на кожного читача це література, але вона цікава, вона багато в чому талановита і якісна, ну, як завжди, не всі автори.
Це вже радянський період, до речі, та?
Не лише, не лише.
20-30 роки.
Це трошки стереотип. Не лише радянські часи. Український авангард почався в 1913 році, тобто ще навіть до Першої світової війни, а закінчився, ну, грубо кажучи, у вогні Другої світової. Так? Ну, перший авангард.
А з чого він почався, до речі? Ну, напевно, з літератури.
Він почався, що характерно і символічно, з вірша російського поета Василіска Гнідова, котрий чомусь мав сентименти до України. І він написав вірш один українською мовою. Тобто він починається українською мовою, закінчується російською, така мішанка забавна доволі.
Угу.
І це дуже такий експериментальний теж вірш, «Огняна свита» називається. І він написаний дуже дивною такою мовою, і українською, і російська там дивна. От, і він саме в ньому сказано, що це перша его-футурня пісня на українській мові. Там, я цитую дослівно. Ось. Потім з'явився Михайло Семенко, або Семенко, як у нас його частіше називають, котрий організував, фактично виніс на своїх плечах футуризм. До нього долучилося багато інших авторів. І справді основна маса поетів і прозаїків авангарду була в Україні, в Києві і в Харкові. Це два були головні центри, ну ще Одеса певною мірою. Але так само паралельно це явище розвивалося, хоч і менш кількісно, потужно в Західній Україні, у Львові існувало середовище досить цікаве. Був чудовий поет-авангардист Василь Хмелюк, який мігрував спершу до Кракова, потім до Праги, а потім жив у Парижі, він там ще й художником був, прожив чудове творче життя, мав успіх і абсолютно
Тобто, в принципі, в цій антології багато буде імен, не 41
41 автор. Деякі з них, в принципі, можна сказати, вже на сьогодні загальновідомі. Є навіть такі автори, котрих ми ніколи не уявимо, що вони якісь авангардисти, наприклад, Микола Бажан. Ми його сприймаємо як класика радянської там соцреалістичної літератури, але в молодості він називав себе не Микола Бажан, а Нік Бажан.
радянської літератури.
Ось.
До речі, тоді така мода в них була частково.
Так, вони любили скорочувати ім'я Георгій, ставав Гео, Михайло, Михайль. Ось, і у цього Бажана були ранні футуристичні дуже експериментальні, дуже карколомні вірші. Але є також автори, котрих, ну, взагалі не, за часів незалежності взагалі не видавали. Є такі, яких в принципі ніхто не видавав. Тобто там буде багато людей мало прочитаних, багато, я думаю, читачі матимуть відкриттів.
От для чого ти зараз цим займаєшся? Це для того, аби зв'язати, я не знаю, якісь оці ланочки цього ланцюга української культури, чи от що воно зараз, що воно взагалі дасть літературознавству і що воно дасть сучасному читачеві?
Ну, по-перше, елементарне інформування. У нас не видано дуже багато досі цікавих творів, котрі треба видати, треба, щоб читач їх побачив. Так, вони не будуть цікаві мільйонам читачів, але є люди, котрі іноді дізнаються від мене: ой, виявляється, є український авангард, ой, як цікаво, а от такі є імена, я не знаю, оце цікаво. Тобто треба просто відкрити тексти, це перший момент. Бо виникла така дивна ситуація, у нас з'являються поступово дослідження про авангард. Їх все більше і більше, вони цікаві, вони гарні. Але невиданий корпус текстів, а дослідження є. Тобто ніби та кобила у нас ззаду, а підвода спереду.
Тут нема бази, навпаки.
Трошки дивно. Треба ліквідувати цей момент. Звісно, це спроба, можливо, недосконала. Сподіваюся, хтось продовжить її і зробить краще. І другий момент. Я був шокований, коли дізнався, що багато хто з тих поетів, вірші яких ми взяли, дожили до 80-х років, до 90-х, дехто навіть до 2000-х, до самого початку. І з ними вже в часи, коли не було цензури, не було обмежень, практично нема ні інтерв'ю, ні якихось там намагань розкрутити їх на спогади. От нічого такого нема. Тобто наші от старші літературознавці, вони мали можливість, але не було кому просто підійти до якого-небудь Мечислава Газка і як слід розпитати.
Слухай,
Іноді траплялися ці інтерв'ю, але це були радше винятки, короткі, обмежені і так далі. А ми, на жаль, впустили величезний пласт інформації, котрі ці живі люди, живі свідки літературних подій могли розповісти.
ну виходить, що із класичним, я не знаю, правильно казати, класичним літературознавством українським дисонують трошки ці всі ізми. Бо ми ж звикли, ну, тинок, ну, звикли, і не хочеться там ображати один одного, знову ж таки. Але ми звикли до такої трошки рустикальності в українському мистецтві загалом і в літературі зокрема. Рушнички, в цьому нічого поганого немає. І теж, не дай Бог, це образити. Є люди, які це пишуть вправно, красиво, і люди, які це сприймають. Але виходить, що урбаністична література, вона трошки дисонує, вона якісь розкриває інші стихії людського існування. Тобто, чи там ти маєш вже якісь негативні або критичні дуже відгуки на це?
Ну, антологія ще не надрукована, <laughs> тому я Не можу так сказати, але дійсно траплялося, що дехто казали, що ось Михайль Семенко, він написав, що він палить кобзар там свій, там ще щось.
Ну це ж не поезія, та? От
Ну, тобто футуризм – це завжди епатаж. Вони любили писати різні дурниці, а дехто сприймав це всерйоз. Ну, це інше питання. Але українське так зване традиційне літературознавство, класичне, ну, академічне, так, насправді воно вже цілком активно досліджує і авангард.
змирилося.
Ну, чому змирилося? Ну, просто, розумієш, в радянські часи працювала така інерція стримування української культури, щоб вона не поширювалася за межі рустикальної, котра теж цілком собі цікава і самодостатня, ну, але тільки нею не може бути. Це все одно, що я от завтра видам цю антологію і скажу, все, в українській поезії був лише авангард, все інше треба викинути, цього нема.
І все.
Ну, такого не повинно бути. Література має бути різноманітна, і наше літературознавство теж повинно реагувати на різну. І я думаю, будуть відгуки різні, будуть зауваження. Я сподіваюся, що ті помилки, яких ми, можливо, там припустилися, і на котрі нам покажуть, когось надихнуть на краще видання.
Ти якось, здається, в одному з інтерв'ю сказав, що українцям необхідні регулярні карнавали. І ми вже про це з тобою говорили. 20-ті роки, очевидно, це теж такий певний карнавал був. Карнавал думок, ідей, мистецьких в першу чергу. Ну, звісно, окрім політики, там карнавал продовжувався дуже довго і перетворився, всі ми знаємо в що. Карнавал, очевидно, це і кінець 80-х років. Уже більш такий сатиричний, навіть саркастичний, може, так? Це там Бубабу, наприклад, франківська, цей феномен станіславський так званий. Карнавал, напевно, певною мірою це і майдани.
Безумовно. Так, і...
От і цей в тому числі. Можливо, не з такою негативною, ну, не з таким негативним відтінком.
Ну так, тобто ми повинні одразу зазначити, що під словом «карнавал» ми не маємо на увазі щось несерйозне, а маємо на увазі якесь яскраве, дуже енергійне і строкате дійство.
Так. От що таке Україна єдина? От виходячи із такої різноманітності, із такої вибуховості спонтанної іноді, і в тому числі і Харків, і Крим, і Закарпаття, і Київ, про що ми говорили сьогодні.
Я би тут навів один цікавий факт. Власне, нещодавно газета «Дзеркало тижня» опублікувала результати соціологічних опитувань по так званому Південному Сходу. Опитування про політичні орієнтації, ставлення до ситуації в країні, якісь там преференції з зовнішньополітичної союзів і так далі. Ну, зрозуміло. Причому результати давалися окремо для кожної області, що важливо. Це опитування показало, що на сьогодні Південного Сходу, наприклад, як цілісної категорії не існує. Тобто позиція, соціальні погляди людей в Дніпропетровській області, скажімо, ну, дуже близькі до центральної України, там Полтавщини, Черкащини, Житомирщини, Сумщини. Позиції Харківщини, от трошки там інші вони. Донбас, він от залишається, ну, плюс-мінус у тих стереотипах, які ми мали уявлення. Тобто я хочу сказати, що оця традиційна лінія поділу, яку малюють, вона насправді не актуальна на сьогодні. Все набагато складніше. Україна ділиться не на дві великі частини, як кажуть, а на дуже різні строкаті, отакі клаптикові елементи, в котрих кожного свої якісь традиції, свої орієнтації, свої проблеми. І не можна так. І це, власне, призводить до того, що у нас, якщо ми говоримо, що у нас дві частини великі, то ми наділяємо їх надмірною суб'єктністю, легше розколотись. А якщо ми усвідомлюємо, що у нас в кожній області свій світ, тоді це вже трошки менше буде розколюватися. Не випадково Путін говорить про Новоросію, так звану, куди він, перепрошую, від Харкова, котрий, ну, зроду ніякої Новоросії не був, аж по Одесу все зараховує. Не випадково, він хоче все це зліпити докупи, щоб його легше було відламати. Насправді все інакше. І ми повинні усвідомлювати справжній стан речей, тим більше, що він нам на користь.
Дякую. Це був письменник і журналіст Олег Коцарев. На все добре.